Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю <clears throat> духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться це відео, із близькими людьми, тих, хто дивиться відео, що буде відбуватися, чи є загроза життю, чи будуть живі всі, хто дивиться відео. Близькі люди на цьому тижні, що треба попередити, про що треба знати. Допомоги прошу. Ну, тут готують напад, готують атаку. Це вже було, по старому шляху піде ворог. Ваші вороги, от якщо є агресивні люди, вороги, вони підуть по старій схемі. Це ви вже знаєте, ви знаєте, як вийти з цієї ситуації. І от з понеділка по вівторок можуть бути сварки, такий на вас агресивний вплив. Це прямо напад. Не за що. Ви праві, у вас правда на вашому боці, ви праві і ви себе відстоїте до ну, вже в вівторок ви зможете дати відпір, відстояти свою позицію, відстояти себе. Ну, тут серйозно готували, вони готували напад такий, але по старій схемі. Нічого нового. От. І знов захист себе і захищеність.
Середина тижня. Так, дещо буде пригнічений стан, але вам прийде допомога, постійно буде якась допомога моральна, емоційно вас підтримають, буде підтримка. Дуже гарна людина, друг по житті. Це може бути телефон, спілкування через інтернет, якийсь зв'язок із другом, близька така людина, яка вам підніме настрій, тому що дійсно може бути пригнічений стан. Ви, ну, виходить карта, що поруч з вами агресивно налаштована людина. А ще якщо це військова тема війни в Україні, то можливі напади по старих схемах у рашистів щось на цьому тижні по старих схемах вони будуть руйнувати, от щоб не було спокою у людей, можуть знов як напасти на інфраструктури, щоб зв'язок порушити. Інтернет, електрику по старій схемі. От. І тут вийшли карти, що є підтримка, і ми маємо, ну, в українців є те, що захистить, що вже <clears throat> ми готові, да, от такого плану до цього. І план ворожий не здійсниться. От. Що буде далі? Це четвер, це п'ятниця. Ні, верніше, це п'ятниця, субота і неділя. Тоді буде, можливо, вам прийде звістка про людей, які загинули. Звістка про смерть. Про смерть. Ну, це інформація, це більше буде до вас <clears throat> дійде інформація про чиюсь загибель, смерть людей. Скажіть, чи є загроза <clears throat> для тих, хто дивиться близьких людей на цьому тижні, чи загрожує щось життю?
Ну, я не бачу, щоб загрожувала вам, але є, прийде інформація, що може похилого віку якась людина вже відійшла на той світ. І от. Так, це може поранити. Може поранити. І ще вийшла інформація, що може бути таке, якась жінка похилого віку не хоче, щоб у вас ви змогли завагітніти. Це розбиває вашу сім'ю, стосунки. Це вам навмисно робиться. Ще така от інформація, це стосується жінок. Вам заважають завагітнити. Тут дуже сильна заздрість. Це так. От такий тиждень. І в неділю, суботу до вас вийде на зв'язок людина. Буде дуже романтична, буде такі вам приємні ну, залицятись, дуже буде так приємно з вами розмовляти, старатись вам сподобатись. Я не бачу, щоб... Да, тут про любов, відносини між людьми. От хтось закохався і хоче до вас, ну, вас до себе, щоб ви звернули увагу. <clears throat> Можуть бути побачення, зустріч. От так, романтичні відносини тут. <clears throat> Скажіть, допоможіть вищі сили. Так, тут програлося два питання стосовно того, що хтось похилого віку жінка може відійти на той світ, або це може бути і не жінка, а просто людина, вже дуже-дуже стара. От, і це інформація просто така може прийти. А ще дійсно, що є Замовляють таку магію на те, щоб були зруйнувати вагітність, от, ще на ранніх, щоб навіть не могло бути запліднення, щоб не змогли завагітніти. Це роблять на кладовищі. Це так. Ну, ворог та же схема, але ви готові, у вас все получиться дати відпор. Зараз я почищу повністю так. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Всі, хто зла заздрять, всі, хто зла бажає, одвертаю, отсікаю. На цьому тижні не можуть впливати. Всю кладовицьку магію негативну, порчу, прокляття знімаю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Більше нічого не заважає мати дитину, завагітніти. Убираю всі негативні програми, знімаю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, повністю знімаю весь негатив. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. На цьому тижні всі дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так буде. Більше ніхто не може заважати вам бути щасливими, здоровими, кохати, мати дітей, любити, бути багатими і щасливими. Буде так і так буде. Отсікаю, одвертаю ворога. Перекриваю, перекриваю. І прошу вищі сили, поверніть всі негативні, агресивні дії, що йдуть від ворогів, від росіян, від тих, хто нападає. Поверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни і гранати назад ворогам, хай на них все сипеться і їм вертається. Буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю на цьому тижні здійсняться всі мрії, досягаються всі наміри без перешкод, великі потоки фінансів, грошей надходять, більше нема жодної перешкоди, буде так і так. Всі дороги і шляхи відкриваються, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде, да буде захист міцний. Янголи-охоронці захищають, крильми закривають від ворогів. Вдень і вночі захищають, не на мить не лишають. Буде так, так буде, да буде все сказане, здійснено.
От так, що, будь ласка, пильнуйте себе, розумійте, що ви праві, правда на вашому боці, і все вам вдасться себе захистити. Не треба, тут немає такої карти, щоб ви десь ховались, ну, в тому плані, ну, як на вас нападають, агресивно діють, тут ви зможете дати відсіч, ви зможете відповідь зробити так, що ворог більше не піде. Хоча це така вже не перший раз атака на вас. Дуже схожі будуть і слова, і звинувачення, і якісь от самі дії до вас. Хоча я зараз почистила, і цього може і не бути взагалі. Може бути дуже приємний тиждень без агресії. От така сьогодні вийшла кава. Я хочу нагадати і подякувати за донати, за вподобайки, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно, я дуже радію, що вам стає легше, що у вас покращується життя, що все стає на свої місця. Також хочу запросити, якщо така важка ситуація, ви не можете вирішити, на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube канал. Це теж допомагає дуже гарно на загальний розгляд. От. І хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових України на дрони, на автівки, які вам сподобаються. Дуже багато є різних людей, хто збирають гроші для військових. Будь ласка, не забувайте про це, пам'ятайте щодня, так набагато приємніше пити каву. Так що бажаю вам успіхів, щоб на цьому тижні у вас здійснилися всі наміри, мрії, щоб ви спокійно йшли до своєї мети, щоб ви <clears throat> піднімались, рухались вперед, вам це було радісно, легко.
От, буде так. І прошу вищі сили одвернути агресію, агресорів, щоб більше не було у вашому житті жодного агресора. Буде так. І приємної вам кави. І до зустрічі!